Ситуація просто грьобане лайно. Е, Я не буду е, закликати вас, як потрібно до цього от всього відноситись. Це один з таких самих жорстких прильотів, які я бачив в межах міста, це абсолютно точно. Навіть на відстані тридцять-сорок метрів просто пообгорали нахер дерева. Тепер де я і що тут було? Тут було виробництво міжкімнатних дверей, блядь, так, так, це дуже важлива ціль, е, ну, щоб сюди нахлабучити стільки всякого лайна і щоб тут просто півкварталу рознесло. Це було виробництво Golden Art, е, міжкімнатних дверей. Просто міжкімнатних дверей. І тепер їх немає. Просто немає. Благо, що люди не постраждали, але все виробництво було знищене нафіг. І я вирішив допомогти цьому підприємству. Ми зараз поїдемо на нове їх виробництво. Воно маленьке, воно не, не таке, як було тут, тому що тут будовано десятками років все. Е, і попрошу вас, не потрібно скидати ні на які банки нічого взагалі. Е, просто кому потрібні міжкімнатні двері, або, можливо, хто знає, кому вони потрібні, або, можливо, ти забудовник, прораб, як менеджер об'єкту по-різному називається. Якщо тобі потрібні міжкімнатні двері, е, переходь, будь ласка, до них. Е, я попрошу від себе ще дисконт, розміщу замовлення, і я покажу середине виробництво, воно дуже кльове. Вони доставили вже декілька абсолютно нових станків, тобто на виробництво ніяк зараз не скажеться е, те, що оце от сталося все, ну, блядь, це просто гон. Е, так що, будь ласка, всі, е, кому потрібні міжкімнатні двері, долучайтеся, буду дуже вам вдячний. А ми на виробництво.